Добрий день, хочу показати вам прес-підбирач Sipma, це польський Z224. Ну, що я хочу сказати, я на ньому дуже багато не робив, сразу признаюсь, пару раз сідав, але тоді з ним ніяких проблем не було. Це він з капремонту, взяли його в Харкові, там перебирають їх, красять. Ну, з капремонту взяли, він робив, все нормально. Та й зараз робить, були там поломки, бувало, що й не в'яже. Але в цілому прес непоганий. Так, що так розказати? Ну, наскільки я знаю, тут немає запобіжника іголок оцих, що заходять, в'яжуть, немає запобіжника в них. От такий він у нас. Тут ящик стоїть. Кстати, рекламу зроблю. Так, отут так все хорошо відкривається. Не гниле, в принципі, немає нічого гнилого. Хоча прес уже старенький. Такий фаркоп для фургона. В'язальний апарат. Вот такий обзор маленький. Вот в'язальний апарат. Такий. Це приводний хороший. Ну, в'яже він нормально. Але треба дивитись за ним. Де є вироботка, то треба сразу міняти або щось робити, бо інакше в'язати він не буде. Тут ще стоїть счётчик тюків. От провод заходить. От виходить, це самі зробили. Два магніта, вони сходяться, подається сигнал. В тракторі стоїть счётчик, потім покажу який. Вот. Такий в'язальний апарат. Ну, зав'язав він, я не знаю, скільки в нас, може, там на счётчику буде видно. Подивимось. Такий от він. Стоїть одна граблина. Є запобіжник у неї. Там, виходить, вона пружина стоїть. Вона, виходить, може відкинутися, якщо щось попало. От так. Муфта. Це стоїть. Складується він. Ну, подножка хороша зробили.
Що тут всередині? Щас. Такий от у нас привод поршня. Тут підшипник стоїть. Нічого не міняли, там пару підшипників поміняли, ну це не в цих містах. Он привод, як бачимо, підбирача. Так, це, виходить, цепок пішов на в'язальний апарат. От так от. Тут шнек стоїть, він все ходить, кидається, все воно ходить. Це непогано, під нагрузкою плаває. Підборщик, в принципі, що, ну, для валка хватає. Широкий, нормальний. Опускається він от цією ручкою. Получається на защёлках. Піднімається, не гідравлічний, нічого. Ну, при желанні можна все переробити на гідравлічне. Але поки немає нужди. Ось такий от прес. Там поршень. Ось він там ходить. Є защёлки, щоб тюки не йшли назад. Все от таке. Даже вон щоточку зробили, щоб знімало з роликів. З рейси ролика пыль знімало, щоточку зробили. Ну, польський він більш-менш продуманий. Ось. Такий от прес у нас. Зараз покажу ще, може, мало показав в'язальний апарат. Колесо це що. Получається, оце крутиш, переставляєш длину тюків, вище піднімаєш, більший тюк, ниже менший. Ще в'язальний покажу. Так, такий в'язальний апарат. Може, кому що треба подивитись буде. Так, у нас іде. Ну, проблем поки що не було таких великих. Так, тут нитка йде по яких ролики.
Нитка йде по керамічним втулкам, типа як сказати. Короче, не сильно тре її, нитку не по желізу, не витирає ці ролики сильно, ролики чи втулки, але чуть-чуть є. Хорошо там зроблено, все йде нитка хорошо, ніде не обриває. От пружина, на тормоза є ручні. Так, от зроблений прес. Це регулювання плотності тюка. Дві ручки все зробили з обоїх сторон. До цього був прес Киргизстан. Теж в'язав, але недовго. Зав'язали їм десь 3000 штук Киргизстаном. Потім він перестав в'язати, і ми його продали. До цього Киргизстан був. В'язав 3000 штук, потім вироботка пішла, він перестав в'язати. Ну, була можливість купити другий прес, ми купили. От, з Киргизстаном тим намучились, але він би в'язав, якби захотіли б. От, всім спасибі за перегляд. До побачення.